Вітаю з поверненням! Ми переходимо до чергування звуків. Це закономірна зміна звуків у коренях і афіксах під час створення нового слова або словозміни у тій самій морфемі. Ми сьогодні розглянемо найпоширеніші випадки чергування голосних та приголосних звуків. І почнемо з голосних. Чергування ОЕ з І. Звуки ОЕ, що стоять у відкритому складі, міняються на І у закритому. Наприклад, у слові летіти – політ. Бачимо, що у першому слові у нас звук Е стоїть у відкритому складі ле, а в другому слові політ склад цей закритий літ, і тут Е перетворюється на І. Так само у словах сіль та солі. У першому випадку це закритий склад сіль, у другому це відкритий склад со. Наступне правило – чергування ОЕ з нулем звука. Голосні ОЕ в суфіксах випадають при заміні слова, наприклад, садок – садка. Бачимо, що тут в першому слові садок ми маємо голосний О, а в слові садка його немає. Так само у слові орел є звук Е, і у слові орла його немає, тобто чергування з нулем звука. Третє правило – чергування Е з О після Й та шиплячих. Звук Е ми вживаємо після шиплячих та й, якщо він стоїть перед м'якою приголосною та перед е, і, и, наприклад, пшениця, ніженька, щебінь. А звук О маємо після шиплячих та й перед складами з А, О, У та И, наприклад, жовтий, чого та йому. І четверте правило – це чергування Е з И, яке відбувається у небагатьох дієслівних коренях, якщо далі з'являється суфікс А. Наприклад, беру – збирати, простерти – простирати, вмерти – вмирати. Бачимо у цих словах приголосний Е, наприклад, ось тут беру, простерти, вмерти. І бачимо, що в другому слові воно міняється на и, чергується з и, тому що наступним є суфікс а. Зверніть на це увагу. А ми переходимо до найпоширеніших випадків чергування приголосних звуків. При словотворенні і словозміні звук г чергується з ж, а при словозміні перед закінченням переходить у з. Наприклад, крига, крижина на кризі. Вам потрібно запам'ятати ось такі приклади, щоб зрозуміти, як відбувається це чергування. Те саме відбувається зі звуком К. Він переходить у Ч, а перед закінченням у Ц. Наприклад, жінка, жіночий, жінці. Бачимо К, Ч та Ц м'який, тому що перед І. Ще в нас подібне чергування відбувається у звуках Х, Ш на С. Наприклад, горох, горошок у горосі.
І ще один випадок чергування д на дж. Наприклад, садити – саджу. Насправді цих правил набагато більше, вони є у вас у конспекті. Більшість цих випадків чергування ми з вами навіть не помічаємо, тому запам'ятати їх доволі просто. До того ж, ми повторимо цю тему і навіть розглянемо її детальніше під час вивчення орфографії, коли розглядатимемо позначення чергування приголосних звуків на письмі. А поки зробимо невеличку перерву і згадаємо вивчене. Дайте відповідь на кілька запитань, опісля продовжимо.